У ресторані «Леонтій» панує урочиста атмосфера, ошатний стіл, жива музика та святковий настрій. Адже сьогодні тут зустрічають футболістів команди «Переяславщина», щоб привітати спортсменів із здобуттям срібла в обласному чемпіонаті першої ліги. Головний тренер команди Мехман Дола каже, в історії футбольного клубу це дійсно знаменний день.
Сегодня у нас особо приятный день. Мы хотим отметить нашу команду, наших футболистов в связи с достижением хорошего результата, то есть второе место в чемпионате области. Поэтому как бы хотим футболистам дать моральную и как бы такую психологическую поддержку.
Футбольний клуб «Переяславщина» був заснований у 2014 році на базі футбольних команд Переяслава та району. Мехман Дола каже, хоча в команді є над чим працювати, проте з кожним роком гравці на футбольному полі почуваються все впевненіше та все більше забивають.
Футболисты все свои, все воспитанники местных футбольных школ наших. Легионеров у нас нет, своими силами. Играя в 2014 году, 2015 году, результаты у нас были, конечно, не такие хорошие. То есть мы дважды заняли седьмое место. Но в дальнейшем у нас была поставлена цель только, как сказать, улучшать результаты и показывать, самое главное, хороший футбол, вернуть болельщика Переяслава по футболу на стадион.
Привітати команду із здобуттям звання срібного призера завітали міський голова Тарас Костін, голова РДА Андрій Пряхін, начальник відділу молоді та спорту РДА Борис Сунько та підприємець Віктор Шеремета. У вітальному слові Тарас Костін зазначає, на результат фінансування команди з бюджетів міста і району довго чекати не довелося. Команда активно йде вперед, у свою чергу мер анонсує. Наступного року з бюджету міста будуть виділені кошти на ремонт футбольного поля та сидінь центральної трибуни стадіону.
Ми об'єднали зусилля місто і район щодо фінансування клубу «Переяславщина». Є певні результати, ми їх бачимо. Шановні наші футболісти, ми слідуючу планку потрібно теж взяти нам. Я так зрозумів, є плани у головного тренера, у його помічника рухатись в вищу лігу Київської області. Ми вас підтримаємо обов'язково.
Андрій Пряхін зазначає, друге місце у чемпіонаті області першої ліги – це теж своєрідна перемога.
Победа наша с вами общая. Ну, я по-скромному, конечно, думаю, это не наша там такая прям основная заслуга, это основная заслуга вас, ребят. То, что вы каждый день тренируетесь. Прежде всего, спорт – это победа над самим собой. Пробежать быстрее, выдержать где-то нагрузку побольше, потренироваться, встать рано утром, позаниматься с мячом. Это каждодневный труд, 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 который привел к этому результату.
Своєю чергою Андрій Пряхін зазначає, для футбольної команди з бюджету району вдалося виділити кошти на придбання нових бутсів. Не залишив команду без подарунку з нагоди здобуття срібла й підприємець Віктор Шеремета. З нагоди свята він вручив команді грошову премію.
Ви все зробили, щоб підняти рівень футболу в нашому районі на вищий рівень. Але, як по мені, знаєте, самі результати – це хорошо, добре, але саме головне те, що ви пропагуєте спорт, здоровий спосіб життя – це головне для молоді сучасної.
Заступник голови РДА Юрій Бобровнік стежить за виступами рідної команди. У цьому сезоні не пропустив жодного домашнього матчу. Користуючись нагодою, звертається до гравців від імені вболівальників.
Хлопці, ну реально круто граєте, але в першому таймі ви завжди нам, вболівальникам, просто виносите мозок. Наскільки емоції захвачують. Не знаю, що там після перерви вам говорить тренер, але ви реально в другому таймі граєте набагато круче. Я хочу вам побажати, щоб всі свої тайми ви грали дуже легко, на високому рівні, щоб ніколи не здавалися і не розчаровувалися, грали до кінця, до перемоги.
Борис Сонько каже, в умовах, у яких грають футболісти Переяславщини, їх досягнення – це результат подекуди титанічних зусиль самих спортсменів.
Те, що ви витримуєте, не може витримати навіть футболісти, я думаю, вищої ліги чемпіонату України. Коли ми виграли зону області, найкращу фізкультурно-спортивну масову роботу в Київській області у нас, і поїхали грати на фінал у Немішаєво Бородянського району по міні-футболу, ви там відіграли зустріч, стали срібними призерами. Потім ми сідаємо в маршрутку, з вами їдемо через всю Київську область, місто Сквиру, де була календарна зустріч Київської області по футболу. Ви приїжджаєте туди і виграєте там цю зустріч.
Нагородити футболістів нашої команди до Переяслава прибули виконавчий директор Київської обласної федерації футболу Василь Наливайко та перший заступник голови Федерації футболу Олександр Нігруца.
Ця велика перемога сталася вперше за останні 20 років. Дуже знаково є те, що у команді Переяславщина грають місцеві вихованці, а не приїжджають хлопці з Києва чи з інших міст. Знаю також, що 3 роки назад ні судді з обласної федерації футболу, ні інші команди в Переяслав їхати грати в футбол не хотіли. Але завдяки спільній роботі тренерського штабу, голови адміністрації районної, голови ради, міського голови, Все перевернулося, і зараз на Переяславщині зовсім другий футбол.
Дипломами Київської обласної федерації футболу нагороджують команду головного тренера Мехмана Долу та спортивного директора клубу Олександра Якубу. За сприяння розвитку команди відзнаки отримують і міський голова Тарас Костін, голова РДА Андрій Пряхін та голова райради Петро Качкалда. Далі футболістам вручають довгоочікувані срібні медалі. Нападник Євген Левченко до своєї нагороди отримав також статуетку найкращого бомбардира першості Київщини.
Дуже радий за команду, дуже радий сам за себе, що я здобув кращого бомбардира у першій лізі Київської області. Я не можу без футболу.
З дитинства Євген навчався у спортивній школі. 8 років займався футболом і потрапив до команди «Гайшина». У 2014-му хлопця запросили до новоствореної команди «Переяславщина».
Є з ким грати, є багато різних команд, з якими можна поборотися за призові місця. Команда достойна і достойна переможця. Команда в слідуючому году буде виступати в вищій лізі Київської області. Я думаю, шанси є на призові місця.
Наприкінці церемонії нагородження до присутніх звернувся спортивний директор клубу Олександр Якуба і висловив радість від того, що команда вперше стала срібним призером на рівні області.
На третій рік свого існування ми здобули те, до чого ми прагнули на протязі цих всіх років. Хочу побажати вам успіхів, подальшого зростання. Від себе я запевняю, що я прикладу максимум зусиль для того, щоб дійсно ви отримали те, що ви заслуговуєте. Повірте. Хочу подякувати відповідно Андрію Володимировичу Пряхіну за співпрацю, Тарасу Вікторовичу Костіну, меру міста відповідно, Борису Михайловичу Сонько, Валерію Мільгевському, Петру Григоровичу Качкалді за сприяння, за те, що ми дійсно здобули ці нагороди.
Задоволений сьогоднішнім святом капітан команди Юрій Галакота, спортсмен родом із села Ліщани Хмельницької області. Футболом займається протягом 18 років. Футболіст каже, останнім часом у команді відбуваються позитивні зміни.
Команда оновилася. У нас на даний момент молодь додавалася. У команди з'явився характер, були яскраві ігри, все. А на даний момент команда підібралася, у нас з'явився стабільність, дух команди, колектив.
Календарні матчі завершені, тож далі команда йде на відпочинок, щоб уже у новому році з новими силами почати грати у вищій лізі області.
Будем решать вопросы о следующем годе выступления в высшей лиге о чемпионата области, потому как команда приняла решение и руководство города дало добро на участие в высшей лиге чемпионата области по футболу 2017 года.